Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини.
Oh my God, what's up?
Останній випуск цього тижня, бо сьогодні...
П'ятниця, п'ятниця!
У делюкс виданні Assassin's Creed Mirage ви зможете перевтілити Басіма в справжнісінького принца Персії.
Це розширення усіх порве.
Ба більше, зможете рубати ворогів тією ж зброєю, що й колись. Питання, чи будуть маніпуляції з часом, чи то лишень косметична прикраса. У будь-якому разі, буде де поностальгувати, поки розробку ремейку вчергове перезапускають.
Мабуть, така моя доля.
Тім Свіні в своєму магазині роздає легендарний Fallout New Vegas. Але не звичайний, а Ultimate видання.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Глек Кейлі заявив, що крім ігроладу MK один на Summer Game Fest покаже новий геймплей другої частини Алана Вейка.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Диски помирають.
Дякую, лікарю.
Кілька великих компаній починають відмовлятись від фізичних релізів своїх проєктів. Серед них і друга частина Алана Вейка, яка продаватиметься виключно в цифровому вигляді. Така тенденція була вже давно. Деякі видавці не клали диски в стілбуки, а лише коди активації. Донедавно так було лише з П К-релізами. Хоча, наприклад, колекційне видання God of War Ragnarok теж не мало диску в комплекті.
То чого нема?
Нема. Минулого випуску я розповідав про Phantom Blade Zero. Як виявилось, гру роблять комуняки, тому розповідати новини про неї, а тим паче рекомендувати купувати, я не буду.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Konami офіційно повідомили, що актори, які озвучували персонажів в оригінальній Metal Gear, повернуться і в ремейку. Колись давно я розповідав про перекладача, що локалізує Pentiment. Останнім часом від нього мало що було чути. Але от новий патч до гри почав адекватно відображати українські літери. Тому переклад знову в розробці.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.